Розглянемо тему порівняння конфігурації БАС комплексне управління підприємством та управління торговим підприємством. По критеріям розберемо та порівняємо функціонал даних конфігурацій. Програма управління торговим підприємством була найпопулярнішою конфігурацією, яка поєднує у собі бухгалтерський та управлінський облік в одній базі. Сьогодні ця конфігурація відноситься до рішень минулого покоління. Перспектив для розвитку програми немає. На зміну У Т П скорочено вийшло нове комплексне рішення – БАС комплексне управління підприємством. Це рішення нового покоління, яке охоплює основні контури управлінського, фінансового та бухгалтерського обліків. Перший критерій, який будемо з вами розглядати, це інтерфейс програми. В БАС КУП інтерфейс таксі налаштовується індивідуально для кожного користувача. Завантаження новин із сайту І Т С на початкову сторінку. Можливість використовувати веб-інтерфейс. В програмі У Т П обмежений інтерфейс, розподілений по розділам повний інтерфейс, адміністративний, бухгалтерський, управління продажами, купівлями, запасами, управління роздрібною торгівлею, управління грошовими коштами, розрахунок зарплати організації та планування. Налаштовувати окремо індивідуальний інтерфейс в У Т П неможливо, а також немає можливості використовувати веб-інтерфейс. Давайте розглянемо це на програмі. Це стандартний інтерфейс програми БАС КУП. Ви бачите, на початковій сторінці є новини. Вони автоматично оновлюються кожного дня. М-, можливо нас-, налаштувати розклад завантаження новин. Ви будете по н-, новинам дивитися всі нові форми, законодавчо прийняті акти, всі оновлення, все це будете продивлятися в новинах І Т С. Давайте до інтерфейсу перейдемо. Ви бачите з лівої сторони розділи. Дуже багато розділів. Наприклад, я працюю тільки з розділом продажі, купівлі, склад і доставка. Мені цього достатньо. Останнє все зайве. Давайте з вами останнє все видалимо. Налаштування панелі розділів. Вилучити все і залишаю тільки продажі, залишаю купівля, залишаю склад. Погоджуємося, є. Переходжу до продажів і бачу тут дуже багато всього. А я вже знаю, що я буду користуватися тільки документами продажу. Мені потрібно залишити тільки ці документи.
Зараз налаштуємо з вами. Так, вилучити все. Згодні. Вилучити все і давайте шукати документи продажу. Звичайне. Документи продажу є. Все. Я під себе налаштувала документи продажу. Я під себе налаштувала інтерфейс. Давайте подивимося в програмі управління торговим підприємством. Ви бачите, що новин на початковій сторінці немає, їх завантажувати неможливо. Перейдемо до самих розділів інтерфейсу. Програма надає стандартні. Це повний, адміністративний, я вже їх вам називала. Давайте подивимось. Адміністративний. Стандартні розділи, в яких дуже багато всього, і налаштувати окремо індивідуально під мене неможливо. Бухгалтерський. Також стандартні розділи. Тобто під, під кожний інтерфейс налаштовані стандартні розділи. Розрахунок зарплати організації. Також тут дуже багато всього. Кадри і зарплата все разом. Другий критерій для порівняння – це права користувачів. Давайте подивимось на програмі. БАС КУП. Адміністрування, користувачі. Заходимо до адміністратора. Дивимось права. Їх дуже-дуже багато. Додавання звітів, додавання зовнішніх обробок, додавання довідників, додавання редагування документів, додавання редагування цін, зміна документів, зміна цін, зміна ручних знижок. Тобто дуже-дуже-дуже багато прав. Все, що використовує функціонал даної програми, все можливо налаштувати окремо. І давайте подивимося права в програмі У Т П. Відкриваємо адміністратора.
І бачимо, список по правам дуже-дуже обмежений. Нам надається адміністратор, нам надається бухгалтери, нам надається кадровик, касир, кладовщик, менеджер по закупкам продажу, права на запуск сервісу ер ді, оператор ка ка ем, це роздрібний продаж, використання пактом контрагент сервісу, повні права – це повністю всі права, ну, користувач, права адміністратора. Тобто ми бачимо, що в програмі У Т П дуже-дуже обмежені права. Наступний критерій, котрий будемо розглядати з вами, це сі ар ем-система. Давайте перейдемо в сі ар ем і маркетинг. Для управлінців, для маркетологів та економістів цей розділ дуже корисний. Є інструменти для аналізу та планування маркетингу. Це матриця бі сі джі, це ей бі сі звіти, це воронка продажів. Ось звіти, воронка продажів, ось матриця бі сі джі, аналіз залежності від клієнтів ей бі сі. Є можливість завантаження прайс-листів конкурентів з зовнішнього файлу формату Excel. Давайте перейдемо. Ціни, формат Excel, завантаження та вивантаження. Цих інструментів в програмі У Т П немає. Користувачі У Т П допрацьовували дані звіти. Наступний критерій, який ми з вами будемо розглядати, це виробничий календар. В програмі БАС КУП формування можливе декількох календарів. В програмі У Т П формується тільки один календар. Давайте з вами подивимось в програмі. Давайте створимо новий на дві тисячі двадцять третій рік. Код зробимо двадцять три, заповнимо його, записати і закрити. Дуже зручно, що кожен календар на кожен рік окремо. Можна вносити свої редагування, не чіпаючи інші роки. Подивимось, як в програмі У Т П.
Ми бачимо, він один. І якщо користувач зайде до програми, відкоригувати, наприклад, дві тисячі двадцять другий рік, щось змінити, не побачить тут рік, буде стояти двадцять перший, внесе своє редагування і тим самим він знищить дані, знищить початкові заповнення, які були введені на дві тисячі двадцять перший рік. Тобто неувага користувача може привести до збою календарю. Це незручно. Давайте подивимось інші критерії. Це поділ кадрового та зарплатного обліку за користувачами. В БАС КУП поділ є, в У Т П-програмі поділу немає. Дивимось. Ми бачимо, є розділ кадри окремо, є розділ зарплати окремо. Поділ є. Є робочий стіл кадровика. Це дуже зручно. Це оформлення трудових відносин, це прийом на роботу, документи з переведення прийому, не вистачає якихось даних, не проведені документи. Це все ми можемо побачити на робочому столі кадровика. В програмі У Т П ми вже бачили є інтерфейс зарплатний, він загальний. Це і облік по кадрам, і облік по зарплаті. Наступні критерії. Початкові залишки відпусток, резерви відпусток в програмі БАС КУП є, в програмі У Т П немає. Штатний розклад. В програмі БАС КУП він розширений функціонал, в програмі У Т П він скорочений. Давайте подивимось. Кадри, штатний розклад. Ми бачимо тут найменування позиції, структурний підрозділ, підрозділ бачимо, посаду бачимо, кількість одиниць, дата затвердження, графік роботи. Дуже-дуже розширений. Перейдемо до У Т П. Штатний розклад організації. Ми бачимо посада, тарифна ставка, графік роботи і спосіб відображення в бухгалтерському обліку. Скорочений штатний розклад. Перейдемо до розділу «Склад та доставка».
БАС КУП. Є коміркове зберігання запасів. Є товарний календар. Дуже зручно відслідковувати, що в наявності, що просрочено, що надходить, плановий залишок. Є управління адресним складом, управління доставкою, управління інвентаризацією товарів, розрахунок прогнозованого попиту, контроль рівня запасів відповідно до бажаного мінімального або до максимального показників. Є стан забезпечення замовлень. Стан забезпечення замовлень – це наш помічник, який надає необхідну інформацію для прийняття рішень забезпечення замовлень матеріалами. Ми можемо побачити, що резервується, можемо побачити, що знаходиться в забезпеченні, які дії можливо здійснити. Ну, наприклад, товар є на складі і його можливо зарезервувати. І, відповідно, також склад, який використовується. Від, можна відсортувати по складу окремо, по менеджеру або по номенклатурі. Давайте з вами порівняємо розділ виробництва. БАС КУП. Списання матеріалів та оприбуткування готової продукції проводиться двома окремими документами. Списання матеріалів проводиться переміщення матеріалів у виробництво, а оприбуткування вже готової продукції – це випуск продукції і виконаних робіт. В програмі У Т П списання матеріалів та оприбуткування готової продукції проводиться одним документом – звіт виробництва за зміну. Також в БАС КУП удосконалено специфікацію. Давайте почнемо з У Т П, подивимось, яка вона в цій програмі. Це тільки виключно вихідний виріб та матеріали. Тобто вихідний виріб та матеріали, які включно з кількістю. Подивимось БАС КУП. Ресурсні специфікації. Ми бачимо дуже розширений функціонал. Це і вихідний виріб, матеріали та роботи вже включені, трудовитрати, виробничий процес, одноетапний чи багатоетапний, виробництво власне чи силами переробки, додатково відповідальний та опис. Поетапно можливо розписати своє виробництво.
Давайте з вами порівняємо проводки та рух документів по регістрам. Як ми вже знаємо, в У Т П-програмі, якщо провести документ, то рух по регістрам та бухгалтерські проводки одразу можна побачити в самому документі. В БАС КУП інший функціонал. Якщо ми проведемо документ, то бухгалтерські проводки та рух по регістрам нам буде показуватися не зразу. Є можливість відобразити в регламентному обліку, але це буде некоректно. Коректно буде перейти до закриття місяцю, і в закритті місяцю, зараз відкриється, я вам покажу, додається функціонал відображення документів в регламентному обліку. Ось саме закриття місяцю буде надавати рух по регістрам і бухгалтерські проводки. Розкажу вам про перехід з конфігурації У Т П на БАС КУП. Для типових конфігурацій У Т П передбачен функціонал перенесення залишків та довідників за допомогою типової обробки. Для коректного переходу вихідна база У Т П має бути переведена в відповідальний стан, підготовлена. На сайті І Т С є типова обробка і є інструкція для переходу. Якщо у вас база не типова, якщо є в ній доробки, то з такою базою потрібно працювати тільки з програмістом. Програміст коректно з вашими доробками переведе програму У Т П в ваші залишки та довідники перенесе в БАС КУП.